шістдесят один мільярд доларів. Таким є дефіцит бюджету Росії з січня по липень цього року. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Серед головних причин фінансової діри – падіння нафтогазових доходів, зрив податкових планів та стрімке зростання військових витрат. Видання Bloomberg додає, дефіцит російського бюджету найбільший за останні тридцять років. Інфляція і процентні ставки залишаються болісно високими, ба більше, деякі інсайдери б'ють на сполох про наближення боргової кризи. За інформацією Bloomberg, Трамп повідомив європейським партнерам, Путін погодився на зустріч через загрозу вторинних санкцій, зокрема щодо закупівель російської нафти Індією. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, з нами на прямому зв'язку. Пане Пендзин, вітаю.
А я вас також вітаю щиро.
шістдесят один мільярд доларів за сім місяців. Чи критично це для Росії?
Ну, в дійсності, ви ж сказали самі, це дуже багато. Це найбільше за останні тридцять років.
Ну, вперше за тридцять років, так.
Так, це дуже багато, це раз. По-друге, давайте ми згадаємо динаміку дефіциту російського бюджету тільки по цьому році. В, тоді, коли формувався бюджет в двадцять четвертому році на двадцять п'ятий рік, росіяни заклали середньорічний, середньорічну ціну на нафту сімдесят доларів за барель нафти марки Urals. І е, при їх тоді розрахунках дефіцит мав не перевищувати один і три трильйона російських рублів. Е, після того, коли е, Трамп почав, ну, будемо відверті, оці торгівельні війни, ціна на нафту впала приблизно десь до шістдесяти п'яти доларів за барель марки Brent. На той момент Urals продавався по п'ятдесят шість п'ятдесят сім доларів. І росіяни вимушені були в травні місяці цього року переглянути, це був перший перегляд бюджету, тоді вони фактично е, підтвердили середньорічну ціну п'ятдесят сім доларів за барель марки е, Urals, і на той момент було встановлено е, очікуваний дефіцит бюджету три і вісім трильйона російських рублів. Це приблизно сорок мільярдів доларів. сорок два сорок три. Е, на сьогоднішній момент фактичний дефіцит чотири і два трильйона, чотири і три. Це дійсно десь при сьогоднішньому курсі під шістдесят мільярдів доларів. Це е, надзвичайно велика цифра і, до речі, безпрецедентно ще один момент. Е, російський уряд зараз готує другий перегляд бюджету з збільшенням дефіциту бюджету фактично десь приблизно до семи-семи з половиною трильйонів російських рублів. Це до ста мільярдів доларів. Тобто ось, будь ласка, оцей процес, про який ми зараз з вами говоримо, оце зростання дефіциту бюджету, воно, безперечно, дуже сильно тисне на Кремль, що стосується прийняття тих чи інших рішень. Хоча тут ще одну цифру, напевно, дуже вартує е, почути. Е, ви можете мати достатньо великий дефіцит, якщо ви маєте джерело його покриття.
З моменту відокремлення Російської Федерації від світових фінансових ринків вони завжди покривали дефіцит за рахунок внутрішніх джерел. І е, оце найбільш внутрішнє джерело, яке вони використовували для покриття дефіциту, це Фонд національного добробуту. На е, двадцять другий рік в Фонді національного добробуту було дванадцять трильйонів російських рублів. Зараз лишилося два і шість. Тобто, якщо ми з вами дивимося, що при фактичному дефіциті чотири і два трильйона вони реально покрити можуть десь приблизно два і шість, це говорить про те, що в них лишається достатньо велика е, сума, яку покривати немає звідки. Е, вже вони активно обговорюють питання е, девальвації російського рубля, тому що таким чином вони вважають, можна скоротити умовний дефіцит десь приблизно на відсотків тридцять. Тобто сьогодні курс вісімдесят рублів за долар, якщо його опустити там до ста десяти умовно, ось рахуйте, там тридцять відсотків вони відіграти можуть. Але в чому є питання? Це не покриває повністю всіх потреб. Тому дійсно буде питання підняття податків, буде питання збільшення федеральних позик, але воно все рівно не вирішить, тому що внутрішні джерела, вони дуже обмежені. А е, фактичний ріст російської економіки сьогодні практично нульовий при інфляції достатньо високій. Тобто вже навіть російські економісти, наближені до Кремля, говорять, що Росія входить в період стагфляції. Тобто це стагнація і інфляція одночасно. Ну і треба розуміти, що є там ще один вихід, до якого росіяни пробували звернутися в двадцять третьому році, тоді Китай їм в стабілізаційному кредиті відмовив. Але е, наскільки ми е, от бачимо серед тих російських пабліків економічних, е, на період поїздки Путіна до Сі Цзіньпіна е, на початку е, вересня місяця, на вісімдесятиріччя закінчення війни, е, Росія буде звертатися до Кремля, до Пекіна з приводу стабілізаційного кредиту. І, власне, це питання, яке поставить ці крапки над «і». Чи хоче Пекін закінчення війни, чи він буде робити все для того, щоб війна продовжувалась далі.
Сьогодні зустріч на Алясці, там від Сполучених Штатів два представники економічного блоку, від Росії їде Кирил Дмитрієв, очевидно, говорити про економіку. На вашу думку, які потенційні, гіпотетичні домовленості сьогодні можуть дати якнайшвидший ефект для порятунку російської економіки? На чому росіяни можуть наполягати? Чи це свіфт, чи це ціна на нафту, що?
Ну, дивіться, в дійсності для росіян сьогодні визначальним є ситуація на ринку нафти. По суті, в них лишилося єдиний експортний товар, який, яким вони реально наповнюють бюджет. Тобто ні алмази, ні метали, ні вугілля, ні нікель. Тобто всі ті ринки, які вони завжди мали як альтернативу, на сьогоднішній момент знаходяться під жорсткими санкціями.
Газ на сьогоднішній момент також є дуже збитковим в силу того, що вони втратили потужний європейський ринок. Тобто лишається нафта. Вторинні санкції – річ достатньо суттєва, але в мене є дуже великий сумнів, що американці підуть на запровадження е, стовідсоткових мит на китайські товари, зокрема. А треба розуміти, що Китай – це, по суті, єдина країна, яка сьогодні купляє в таких обсягах російську нафту. Індія активно почала відмовлятися, і тут, напевно, все-таки перемога не Трампа, а перемога Урсули ван дер Ляєн і Європи в цілому. вісімнадцятий пакет санкцій дуже чітко поставив обмеження з приводу е, потрапляння на європейський ринок нафтопродуктів, вироблених з російської нафти. Це то, чим потужно Індія бавилася з двадцять другого року, наростивши загальний обсяг купівлі російської нафти в десять разів. Е, з січня місяця двадцять шостого року все. І як наслідок ми от побачили три найбільших корпорації нафтопереробних Індії на останніх аукціонах по забезпеченню нафти на переробку в листопаді і грудні вже купили нафту не в Росії, а у е, країнах Перської затоки. Так що тут якраз ситуація простіша.
Дві хвилини в нас лишається, хочу встигнути. А якщо е, програється цей сценарій, про який вже йшлося, американці хочуть викупити у росіян Nord Stream, і тоді російський газ продавати в Європу уже як американський. Наскільки високо ви оцінюєте ці шанси?
Ну, вісімнадцятий пакет санкцій. <laughs> Там, там все, там крапка на Nord Stream остаточна. Він введений в вісімнадцятому пакеті як е, заборона інвестицій і заборонений бізнес. Тобто однозначно цього не буде. А от що стосується можливостей американців натиснути на Росію, е, дивіться, е, знову ж таки, повертаючись до вісімнадцятого пакету, е, прийнятий максимальна ціна на російську нафту сорок сім з половиною долара за барель. Е, всі країни джі сім приєдналися, окрім Сполучених Штатів Америки. Дивіться, який прекрасний спосіб. Не треба придумувати якихось дивних там мит на китайські товари, які точно не будуть зреалізовані. Якщо американці приєднаються до нового прайскепу, це буде дуже суттєвим ударом по, е, власне, нафто, нафтовому бізнесу Російської Федерації. Якщо ще врахувати, що і в очікуваному дев'ятнадцятому пакеті санкцій, які вже почали обговорювати, е, надзвичайно сильно м, затискається контроль за тіньовим танкерним флотом, е, Росія ще більше втратить нафтових доходів. Це буде дійсно дуже серйозним ударом по російській економіці. Хоча, ще раз повторюю, рівень економічного суверенітету Російської Федерації сьогодні дуже сильно обмежений співпрацею з Китаєм, і Китай буде шукати можливості допомагати, але в тій ситуації і Китаю це буде зробити достатньо важко.
Спасибі вам велике і за пояснення теж. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, був у нашому ефірі.